Сьогодні робимо кето-сирники, і тут в мене вже в блендері триста п'ятдесят грамів творогу дев'ятивідсоткового. Додала два жовтки, корицю та підсолоджувач за смаком. Це перебиваємо до однорідної маси. Перебивається так собі, тому додала ще третій жовточок. Це перекидаємо у миску, та я додала дві столові ложки е, мигдалевого борошна та одну столову ложку кокосового. І зараз це все добре перемішаємо ложкою. Виходить таке класне еластичне тісто. А вологими руками зліпила вісім сирників з цієї маси. Беремо сковорідку та розтоплюємо на ній кокосове масло. Перед тим, як викладати на сковорідку, обвалюємо трошки в кокосовому борошні. Дуже сподіваюся, <laughs> що вони не прилипнуть. Перевернулися, до речі, нормально, але вони дуже-дуже ніжні. В принципі, беручи до уваги те, що в мене сирники навіть класичні завжди виходили погано, це побєда. Це, ребята, просто побєда. Так, цю порцію я їм, цю порцію я заморожую, зберігаю. ка бе же ве скидаю в описі та в кінці відео.